Сьогодні я коротко покажу, як би я рекомендував відключити оновлення на Windows 10 та Windows 11 швидким, простим і ефективним методом. Так як на нових версіях операційної системи Windows 10 та на нових оновлених Windows 11 зробили, що доволі проблемно відключити оновлення через просте відключення служби, наприклад, якщо зайти в сервіси і зупинити Windows Update, Disable і Stop It, то через деякий час ця служба знов запускається, і таким чином проблематично це зробити. Якщо раніше можна було, допустимо, взяти і через команду строку ввести команду sc-delete і назву служби, це саме служба Windows Update, то тоді можна було повністю видалити цю службу. Але коли потрібно було щось оновити, то тоді було доволі проблемно цю службу відновити. В даному випадку, щоб відключити Windows Update, нам потрібно зайти в пошук, написати Windows Locker Update. Пишемо по бистрячку, воно все йде само. Windows Locker Update є на багатьох сайтах. Наприклад, візьмемо цю програму Windows Update Blocker. Як ми можемо бачити, вона має мінімальний інтерфейс, нічого зайвого. Є також деякі фішки, деякі додаткові сервісні команди. На цьому сайті, до речі, описується, як вона працює, що вона зупиняє. Але нас цікавить саме кнопочка Download. Вибило, куди завантажити. Показуємо в папці. Видобуваємо архів. У нас є два файли на 32-бітну операційну систему і x64. В більшості випадків у вас буде 64-розрядна система, якщо ви встановлювали в UEFI, тим більше. В даному меню у нас є дві кнопочки Enable Update і Disable. Також рекомендую поставити галочку, щоб захистити сервіс, щоб він знову не запускався. Саме ця галочка нам дає змогу запобігти подальшим оновленням.
Нажимаєте Disable Update, перевіряєте, чи стоїть галочка, і приміняєте. Якщо ви хочете включити оновлення, так само нажимаєте Enable, приміняєте, чекаєте, оновлення включені. Щоб виключити, Disable, галочка, оновлення виключені. Таким чином ви можете, коли вам потрібно, оновитись до останньої версії, підтягнути всі драйвера, всі якісь софтверні програмки, відключити оновлення і забути за цю проблему. Тут також в меню є певні налаштування. Можна вибрати мову, також можна глянути, що тут можна відкрити. Але з цього всього нам потрібна саме оця мінімалістична опція включити і виключити оновлення. Після цього у вас при оновленні буде писати помилку. Ось помилка. Тобто, коли ми хочемо оновити, та галочка вона міняє налаштування політики оновлення таким чином, що вона забороняє включати ту службу. Це все можна робити руками без цієї додаткової програми, але даний спосіб він швидкий, мінімальний, простий, якісний, без всякого гемора і все чітко працює. Дякую за увагу, до нових відео.